До Коринфян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, нам, посланцям останнім, Бог судив бути ніби засудженими на смерть, бо ми були видовищем світові, ангелам і людям. Ми безумні Христа ради, а ви мудрі в Христі, ми нечемні, а ви міцні, ви у славі, а ми в безчесті. Навіть донині терпимо голод і спрагу, і наготу, і страждаємо, і поневіряємось, і трудимось, працюючи своїми руками. Лихословлять нас, ми благословляємо, гонять нас, ми терпимо, ганьблять нас, ми благаємо, ми, як сміття для світу, як порох, що усі топчуть донині. Це пишу не для того, щоб вас осоромити, а наставляю на розум вас, як дітей моїх улюблених, бо хоч у вас тисячі наставників у Христі, та небагато отців, я родив вас у Христі Ісусі благовістям. Тому благаю вас, співайте подібні мені, так як я Христу.
І з твоїм духом. Алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.